Кримський міст знову під загрозою. 6 грудня окупований півострів атакували українські морські дрони. Через атаку росіяни перекрили незаконно збудований Керченський міст. Як розповідає військовий експерт та керівник програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук, ці удари відбуваються в рамках планової операції ЗСУ по окупованому Криму. Сили оборони продовжують завдавати ударів по логістиці та військових об'єктах ворога, у тому числі й по Кримському мосту.
Это не обязательно может значить, что атакуют опоры там Крымского моста. Керченский узел этот, он включает не только вот мостовые переправы, Керченский мост, железнодорожный, автомобильный, но это и переправа, паромная переправа порт Крым, порт Кавказ, это акватории портов, порт Керчь, порт Тамань, порт Темрюк. Это и, собственно говоря, сам Керчь-Еникальский канал, который соединяет Азовское море с Черным.
Всі цілі законні для Сил оборони України. Проте Кримський міст – це складна гідротехнічна споруда, і одним ударом її знищити не так просто.
Это или должен быть или очень точный удар, или методичное нанесение ударов в одну точку с целью вот обрушить эту конструкцию. Ну, как пример я могу привести удары наших сил обороны в свое время по полотну Антоновского моста в Херсоне. Сколько ударов нужно было нанести для того, чтобы в конце концов пролет моста рухнул.
Експерт впевнений, що удари по Кримському мосту будуть продовжуватися, і рано чи пізно споруда буде знищена. А ось дозвіл союзників на удари західною далекобійною зброєю по російській території серйозно не вплинув на операції ЗСУ по Кримському півострову. Адже Крим – це українська територія, і атаки на військові об'єкти в Криму ракетами «Шторм Шедоу» відбувалися і раніше. Інтенсивність ударів залежатиме від кількості озброєння.
Средства поражения, которые мы получаем от наших партнеров, они дополняют наши возможности. И именно для того мы просили разрешения от наших партнеров по нанесению вглубь территории России для масштабирования ударов. Вот от количества пораженных целей зависит успех на поле боя. И надо понимать, если мы имеем там в запасе 20-30 ракет, ну, например, тех же Storm Shadow, для того, чтобы накрыть командный пункт, заглубленный под Курском, понадобилось десяток таких ракет, да, Вот, и в 20:30 это, считайте, три цели.
Павло Лакійчук зазначає, що кількість ударів по військових об'єктах у Криму залежатиме і від пріоритетів ЗСУ. Проте вже зараз панічні настрої на окупованому півострові наростають.
Эйфория, мы Киев за 3 дня после начала ударов украинских сил обороны по военным объектам в Крыму, по аэродрому Саки, по аэродрому Бельбек и дальше по штабу Черноморского флота, ну, она сменилась такой конкретной депрессией. И русские, которые приехали в Крым, начинают понимать, что они приехали на оккупированную территорию.
Експерт каже, що й сам російський диктатор визнає той факт, що Крим – це українська територія. Адже перші удари ракетами Storm Shadow, зокрема по штабу Чорноморського флоту Росії, Україна завдала ще у 2023 році. Але тільки після ударів по об'єктах у Курській та Брянській областях Росії Путін почав погрожувати діями у відповідь.
В севастопольских пабликах <clears throat> военных из 810-й бригады, в других, ну, фактически ажиотаж. Они несколько шокированы. Если удары по Курску, по Белгороду, это первые удары Украины по территории России, думаю, там то кто они? Кто эти люди на оккупированной территории Крыма? Это не Россия. У них только глаза открываются. Они бегут назад к себе в Воркуту.
Павло Лакійчук зазначає, що зараз у Криму справді спекотно. На території окупованого півострова тривають гарячі повітряні бої. Прильоти по військових об'єктах відбуваються щотижня, і згодом ситуація для окупантів лише погіршуватиметься.